Друзі, всім привіт! У нас нове надходження. У продаж залітає ось така крутезна Mazda CX-5, 2017 рік, повний привід, 2,2 дизель, 129 кВт, 175 кінських сил на автоматі, на максимально можливій комплектації для даної моделі, в дуже класному стані. Колір CrystalWhitePearl, білий перламутр. Машинка свіжо пригнана зі Швейцарії. Стан близький до ідеального, от прям без перебільшення. По кузову абсолютно ніяких моментів немає. Пробіг 200 тисяч кілометрів. Обслуговування тільки на офіційному дилері, є видрук. Так, що показує? По комплектації, значить, ми маємо Дістронік, маємо абсолютно всі асистенти, маємо люк, чорні фари з LED підсвіткою раз, з Full LED оптикою, з автоматичним ближнім дальнім, яке вирізає. Також Full LED протитуманні фари, парктронік перед-зад, камера заднього огляду, безключовий доступ. По кузову машинка рівна, як струна, скло по колу все оригінальне, навіть лобове. Лобове без сколів, без... Ну, взагалі, в загальному машинка така максимально збережена. Безключовий доступ, електроскладування дзеркал. Передня частина автомобіля виглядає ось так. Взагалі морда не посічена сколами. Капот точно так само. Зблизька, прям дуже зблизька показую, щоб ви... Є декілька малесеньких десь є, але це прям капот у нас не фарбований, бампер не фарбований, тобто фари рідні. Як можете бачити, в якому стані автомобіль. Це дуже, дуже велика рідкість. Тут хтось грався з зовнішнім та й внутрішнім виглядом. Тут на цих всіх пластикових накладках були такі хромовані елементи наклеєні, їх поздирали. Ковпачки можете бачити, також видозмінені. Там по салончику деякі допрацювання, потім уже покажу. Хтось робив машинку для себе і досить так цікаво вони це все бачили. Пластики, все скрізь зовнішні елементи, нічого не пошкрябано. Гума в нас, значить, і диски оригінальні R19 на практично новій літній гумі Pirelli Scorpion Verde. Італіянська гума, можете зайти подивитися, скільки коштує дане колесо. Диски, колодки вкруг всі нові, пильники, відбійники цілі. Машинка оброблена з заводу. Ось так виглядає по кузову. Ще раз наголошую, рівна як струна. Ніяких моментів немає. На максимально, знову ж таки, можливі комплектації. Прям більше комплектації в Мазді я ще не бачив ніколи. Хоча в мене їх було дуже багато. Ззаді у нас, значить, на вихлопних трубах стоять ось такі накладки. Це просто накладки, їх можна зняти і буде як зазвичай. Але вони, в принципі, так непогано, як по мені, виглядають. Далі задня частина автомобіля виглядає ось так. Також Skyactiv Technology, CX-5, AWD, всі шильдики на своїх місцях.
Наклеєчки. Також хтось заморочився, бачите, така типу під хром наклейка CX-5 Mazda. Кажу, тут трішки попрацювали були. Криша без граду, без вмятин, без царапин. Оптика задня так само. Тут нічого не задерто, не заскрябано. Є у нас камера заднього огляду, вихлопна чиста. По техніці абсолютно зауважень ніяких немає. Екологія на місці, ЄГРи також на місці. Знизу виглядає машинка наша ось так. Повний привід. Гума задня точно така сама, як і спереді. Стан можете побачити. Задній парктронік. Якось так. Навігація. Пройду ще з цього боку, покажу. Всі, в принципі, моментики скрізь, все от нема ніде. Нічого. Кажу, машинка рівна, як струна. Стан максимально класний, збережений. Дуже велика рідкість, щоб машини приїжджали в такому стані, ще й в такій комплектації. І головніше, з чесним рідним пробігом. Так, по цій стороні дзеркала також не запілені. Кромка над лобовим. Бачите, стан ідеальний. Кузов стан ідеальний. Bosch двірнички. Зовні показав, розказав. Сідаємо в салон. Безключовий доступ є, працює. Мертві зони також присутні. Ну, в принципі, тут все, я ж кажу, все. О, що мене приємно здивувало, я ще не зустрічав Mazda саме з такими оригінальними накладками на пороги. І вони ще ця накладочка ще підсвічується, коли ви сідаєте ось так по оригіналу, таким кольором. Плюс є підсвіточка точно така сама під ноги. Плюс, це вже хтось, я так думаю, довстановив, як можете бачити, які накладки на педалі, плюс накладка туди, це X5, як по мені, виглядає дуже непогано. Так, ідемо, значить, по салону. Ось такі у нас комбіновані карти, шкіра плюс пластик. Карти просто стан ідеальний, хром збережений, ніде нічого не закоцано, не запілено. BOSE преміальна акустична система. Тут ця зона також не затерта, підлокотник також ціленький, 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал, підігрів дзеркал, хром в ідеальному стані, порожки в ідеальному стані. Салон у нас чорний шкіряний салон з комбінованими вставками з перфорацією посередині. Стан шкіри просто бездоганний, просто в ідеалі. Не боковина ніде не просижена, не знизу нічого не просижено, не продерте, все максимально класно збережено. Стрічка тут чорна, тут червона, як і має бути по заводу, нічого не шилось, не знімалось, сидіння максимально класні. Є в нас пам'ять сидінь, є електрорегулювання сидінь, оригінальні ворсові килимочки, порожки, все дивіться, в якому стані, не затерте, не закоцане, оригінальне кермо, не перешивалося, не фарбувалося, нічого з ним не робилось, просто от оригінальне в ідеальному, знову ж таки, стані. Підлокотники, все зараз також далі покажу. Просто от, ну, от зверніть увагу на стан автомобіля. 200 тисяч пробігу. Машинка просто як нова. Ще в якій комплектації. Так, давайте відразу запустимо. Тут, до речі, також є чи доопрацювання, чи я не знаю хто і як. Як можете бачити, тут така от кнопочка цікаво реалізована.
Також що то накладка, я не пробував її здирати, може то хтось попередній власник робив, так як бачите, доопрацювань багато, а може ні. Так, дивимося, значить, помилок абсолютно ніяких на приборній панелі у нас немає. Є тільки то, що треба заправитись. Зараз якраз поїдемо на заправочку. Дістронік. На вулиці сьогодні у нас дуже холодно, +1, машинка холодна. Так, що у нас тут ми можемо побачити? Середній розхід 7,5. Якось так. Кермо ще раз показую, в якому стані. Рідне, оригінальне. Дістронічок наш, який регулюється, який працює. Вчора я на цій машині проїхав 670 км з дістроніком. Взагалі класно. Це вже машинка прям нафарширована, їдеш собі, вона сама тормозить, сама розганяється, сама тримає полосу, сама підрулює, все, все робить за тебе. Датчики тиску в шинах, система курсової стабілізації, мертві зони, рух по полосам, система i-stop запуску, не дистанційного, запуску на світлофорах, датчик світла, сенсор дощу, запуск з кнопки, оригінальна мультимедіа з купою налаштувань. Цікаво, до речі, також це перша Mazda, що приїхала, є в нас функція економія палива. В попередніх було тільки дві: обслуговування і предупреждення. Тут ще є якийсь відеоплеєр, тобто це вже додано, тобто так як це 17 рік, то тут вже допрацювали, мабуть, якесь встановлене оновлення. Є у нас два попередження. Перше — це предупреждення о голольоді, і друге — низький рівень палива. Ну, з голольодом ми нічого не зробимо, а з паливом зараз поїдемо під заправимо машинку. Також у нас тут сенсорний екран, коли ми стоїмо, він працює. Купа асистентів наших, те, що я вам казав, є. Значить, ось всі є асистенти, не буду зараз на їх наголошувати, але тут є абсолютно все. Все, що може бути у Мазді, є все, воно все активоване, все працює. BOSE преміальна акустична система, автопілот BOSE, тобто все також все є. По автомобілю, так, ой, телефон чуть не впав. Так, все є, все регулюється, все показується. Є в нас камера заднього вигляду, парктронік перед-зад, камера заднього вигляду з траєкторією руху малює. Два USB-порту, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат, кондиціонер. Кондиціонер, до речі, тут уже йде 1, 2, 3, 4, тобто так як це рестайлінг. Так, що тут ще? Ну, в принципі, да, і все. Коробочка у нас Aisin, шестиступенева, звичайна. Що ж воно по коробці, тут взагалі питань ніколи ніяких не було і бути не може. Максимально надійна, класна. Електроручник є, також працює. Затягує все, шайба регулювання, музика грає дійсно дуже класно. BOSE, пластик, звертаю вашу увагу на стан підлокотника, на стан пластику, на стан оцих всіх лакованих елементів, на стан консолі, на стан дефлекторів, на стан оцих вставок, на стан тут всіх вставок. Ну, руль, зрозуміло, тут всі кнопочки, далі торпеда, от всі знизу. Абсолютно просто стан ідеальний, стан нового автомобіля, без перебільшення. Ось, ну просто навіть підлокітник. Ну як він може бути в такому ідеальному стані, на такому пробізі? Ну, виходить, що може. Тут теж все чисто, все гарно.
Все чисто, все гарно, помилок ніяких немає. Технічно, як завжди, хто за нами вже давно слідкує, знає, що ми робимо ТО на абсолютно всі автомобілі, не точніше, не всі автомобілі, на абсолютно на всі Мазди, які приїжджають з двигуном 2.2. Тут зроблено, що тут зроблено? Замінено шайби під форсунками, замінено масло і фільтри. Це ми завжди робимо, як, скажімо так, як отче наш, як тільки машинка приїжджає в будь-якому випадку. Я всім рекомендую, хто бере для себе, в першу чергу міняти шайби під форсуночками і робити це раз там 40-50 тисяч кілометрів. В Європі з цим ніхто не заморачується, і тоді може бути тук-тук двигун. Значить, є у нас вже знову ж таки рестайлінгові вже книжечки, тобто до 2016 року вони йшли такі великі, об'ємні. Тут уже можемо бачити, вже вони видозмінені. Рестайлінгові. Далі спеціально заморочився, заїхав, щоб ніхто нічого не казав, навіть печаточку поставив. На офіційний дилер в Києві був проїздом, заїхав, значить, дивимося, CX-5, 2.2, SKYACTIV 175 сил, 6 шестиступенева автоматична трансмісія, CrystalWhitePearl колір, Швейцарія, 22.02, 17 перша реєстрація, VIN-кодик кому потрібно, печаточка офіційного дилера. І що ми бачимо? Ми бачимо абсолютно всю сервісну історію, починаючи з 17-го року, 18-й, пішло, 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 поїхало. І закінчуючи, значить, 11.07.2024 року, пробіг 181 тисяча кілометрів. Все сходиться від початку і до самого кінця. Є у нас також абсолютно вся документація до автомобіля, документи про розмитнення, сертифікат відповідності, договір. Це все входить в вартість автомобіля. А також бонусом вам ще буде страховочка на дорогу. Так, дивимося, значить, ось кому ще також цікаво, власник був 1990 року, точніше власниця. Пінкерт якась Карліно Лаура Стефанія. Якась була дівчинка їздила 90, чи жіночка їздила 90-го року народження. Ось так, значить, машинка чесна, машинка класна, машинка в максимально, ще раз наголошую, можливій комплектації. Ось купа її асистентів. Маємо люк. Люк у нас працює, відкривається на провітрювання, закривається, відкривається повністю. Виїжджає така штучка, щоб нічого вам в салон не летіло. Далі, якщо вам сонечко пече, голову можна закрити додатково, ще так зробити, відкрити. Всі налаштування працюють. А ще з приємного, абсолютно по всьому автомобілю вже встановлені ледовські світло, яке світить також білим, класно. Може, це і по заводу, не знаю, але я думаю, що це хтось заморачувався, міняв для себе. Так, ну тут все показав, розказав, не знаю, що тут ще додати. Машинка просто класна, максимально класна. Ще раз, технічно ідеал, візуально ідеал, салон ідеал, комплектація сама максимальна, що може бути. Педальки показував, розказував. По електроніці абсолютно кожна кнопочка в автомобілі працює. Задня частина автомобіля у нас притонована з заводу. Також скло все скрізь рідне, Оригінальне, задні карти точно так само не зашкригані. Двері тут, ну, в принципі, ніколи не було ніяких моментів, але дуже мені подобається, як Mazda зробила, в їх іде тут. Ось як бачите, тут, потім іде така уплотнительна резиночка, і далі ще знизу закриває такою. Тобто, по факту, у вас проєми практично завжди будуть чисті, бо воно зроблено так, що туди ніколи нічого не залітає. І це плюс до того, що воно не буде ржавіти, не буде скаплюватися там волога, грязь і так далі, і тому подобне. Клас, Mazda просто респект в цьому плані. Як бачите, ззаді у нас теж точно такі самі оригінальні, але вже без підсвітки накладочки. Далі задня частина автомобіля, заднє сидіння, задній диван взагалі без слідів експлуатації, тут ніхто ніколи не їздив. Є у нас два підстаканечка, знову ж таки пластики, звертаю вашу увагу, в якому стані, сидіння заднє в якому стані, навіть центральна консоль не подерта, коврички також оригінальні, також все чисто, все гарнесенько. Ось можете, ай, все подивитися. Навіть по ременям, до речі, якщо дивитись, тут ремені зроблені, здається, 12 місяць 16-го року, це тільки зроблені ремені. Тобто от вам для розуміння. Бачимо підсвіточку, бачите, як вона, ну не знаю, мені от ввечері дуже кайфово вони з цими підсвітками на порогах виглядає, прям це дорого багато. Якщо для когось це може там бути колхоз чи щось, то можна відключити і не буде. Мені прям заходить максимально, таких Мазд у мене ще не було. Далі, з задньої частини автомобіля машинка виглядає ось так. Знову ж таки, все максимально класно збережено. Стеля без ніяких моментів, задні сидіння не подерті, не покоцані. Кажу, навіть пластик тут скрізь збережений. Двигунчик працює ідеально. Йдемо до задньої частини. Можете бачити, вихлопні просто чистюсінькі, не пару, не диму. Я кажу ще раз, на холодну заводиться без проблем. Далі. Тут під номером скрізь все також ніяких моментів немає. По ЛКП стан близький до ідеального, як і по всьому автомобілю. Задня частина автомобіля виглядає ось так. Також все, не знаю, максимально класно збережено. Багажник чистенький, пластики не зашкрябані, не затерті. Тут точно так само. Шторка присутня, пластички всі добре, підсвітка мається. Тут у нас є, значить, домкрат, є крючки, є балонний ключ, є аварійний знак і ще якісь, он, не знаю для чого вони зроблені, є якісь штучки. Все, в принципі, все комплектне, все є. Проєми теж можу, в принципі, показати. Теж, от в якому все стані, просто зверніть увагу. Нічого ніде. Ну, тобто, наскільки бережно відносились до автомобілю. Ну, і в загальному ці всі приколюшки, там, що там де щось наклеєно, там зробило. Тобто, ну, видно, що людина любила свій автомобіль, не просто там експлуатувала, а любила, щось допрацьовувала. Навіть, ну, гума. Гума ця стоїть просто кінських грошей, саме Pirelli, Scorpion. Ну, якби диски, я кажу, вкруг там замінені, видно, що, ну, видно, що обслуговували машину і обслуговували на офіційному дилері, не десь на сторонньому сервісі, а саме на офіційному дилері. Тут також не проєми ніде, не зашкрябані, не побиті нічого, не коцочок, сидіння всі збережені. Все, люкс.
З цього боку точно так само, пасажирська сторона, все в ідеалі. Підсвіточки, як бачите, також все по заводу, все кріпенько. Це, ну, плюс взагалі, бо дуже часто в Маздах воно зашкрябається. Килимочки в якому стані, от пластик, як я казав, скрізь все водійське, точніше пасажирське сидіння, стан. Просто лялечка. Так, ідемо. Покажу зараз ще підкапоточку, будемо завершувати. Будемо завершувати наше відео. Так. Гарно працює світло. Річку включимо. Так, гума, можете побачити, в якому стані. Абсолютно класний. З ключиком я вийшов. Ага, капот я забув відкрити. Вертаємося. Та-дам! А ось і серце нашого автомобіля. Значить, що ми бачимо під капоткою? Під капоткою трудиться двигунчик, там якісь он навіть записи є, хто щось робив, не знаю, можна перевести, подивитися. Оригінальний акумулятор Exide Mazda. Підкапотка виглядає супер, ніде ніяких витіків немає, ремешок новий. ТОшечка, як я сказав, вже зроблена. Тобто на даний момент робити нічого не потрібно. Масло замінено, фільтра замінено, шайби під форсунками замінено. Хто стикався з Маздами, знає, треба звертати увагу на датчик вихлопних газів. Він тут уже нового зразка стоїть, він уже замінений там. Вакуумний насос також видно, що він свіженький, тобто він мінявся більш за все. Бо це якраз такі от болячки Мазд, на які треба звертати увагу. Тут все замінено. Фари стан показував бездоганний, ніде у нас нічого не крутилось, не знімалось. Болти рідні, капот не крутився, капот зсередини виглядає стан просто ідеальний, термозахист присутній. Тут теж нічого не крутилось, болтики також всі рідні. Та й в загальному стан, типу, я кажу, максимально класний, збережений. Ніде от нічого, якщо навіть позаглядати, захист також є. Ну, така от машинка, всі наліпки на своїх місцях. Така от машинка. Вже тим паче після ТО. Досить велика економія. Так, що, давайте підводити підсумки. Сьогодні на огляді у нас була ось така Mazda, яка є у нас в наявності, яку ми свіжо пригнана зі Швейцарії, як я вже сказав, в максимальній комплектації, в максимально класному збереженому стані. Просто машинка лялечка. Стан дійсно, будете дуже здивовані. Тому, друзі, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. З радістю організуємо вам додатковий огляд, проведемо тест-драйв, розкажемо, покажемо. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. Там ці всі машинки публікуються трішки раніше. Та і так, до нових зустрічей, всім миру і добра.